Друзі, останнім часом отримуємо від вас багато запитань, чому ми вказуємо вартість біметалевого радіатора за одну секцію, а не за блок, який йде із 10 секцій. Хочу відповісти на це питання, тому що те, що ми отримуємо в коробці, це конструктор. І з цієї десятки, яку ми отримуємо з коробки, ми можемо зробити скільки секцій, скільки нам потрібно. Наприклад, можемо зробити 3 секції, яких вистачить для обігріву невеликої площаді. Або якщо, наприклад, потрібна велика міцність нагріву, то ми можемо до десятки приєднати, там, наприклад, ще 2 чи 3 секції, зробити 12, 13 і навіть більше. І дивіться, яким чином це робиться. Для цього використовуються два от таких спеціальних ніпеля. Дивіться, як вони виглядають внутрі. І дві спеціальних прокладки. А також нам потрібен буде спеціальний ключ. Ми вкручуємо ніпель, вдягаємо прокладку. Не буду ставити цю прокладку, щоб її не псувати, вона один раз використовується. Ставимо з цієї сторони знизу теж ніпель. От, і приєднуємо цю секцію, наприклад, до цієї тройки. Нам допоможе цей ключ це зробити. Вставляємо ключ і вкручуємо. Вкручуємо ключом. От. Ключ такий, бачите, потужний, бо треба тут все дуже добре затягувати. І саме головне, після збірки такі радіатори, їх треба перевірити під тиском. От чому ціна йде за секцію, бо це конструктор. Ми збираємо з нього те, що нам потрібно.